Ця острозька кам'яна біблія – справа рук колишньої російської військової Ольги Архіпової. Російську Федерацію та вузол зв'язку, де працювала, залишила заради коханого – острозького скульптора Віктора Архіпова.
Я сюда приезжала к подруге в гости и познакомилась просто с Виктором Викторовичем. И вот 10 дней, что я здесь отдыхала, мы вот так расписались, повенчались, я уехала, уволилась и переехала сюда.
Тепер у Острозі допомагає чоловіку працювати. Монументальна скульптура, каже, заняття не жіноче, але їй подобається. Над пам'ятником Біблії працювали 4 місяці.
З одного краю до іншого Біблії виходить стрічка, яка об'єднує символи Острога, академії. Робота створена в штучному камені. Вага її приблизно кілограм 600-700.
Наразі сім'я скульпторів працює над новим монументом. Уже готують форму для відливання скульптури.
Це майже трьохметрова композиція буде. Це вона частинами складається, ось ті частини.
Що за композиція буде, тримають у таємниці не забобонні, кажуть, але поки робота триває, розповідати не хочуть. Працюють і з ідеєю, і з її втіленням у матеріалі разом.
Подсказываю, допустим, можно здесь вот так сделать, здесь будет так. Он прислушивается, мы решаем вместе, как будет лучше, пробуем. Это все-таки дело сначала маленькое, там, где можно уже изменить.
Її професійна мрія суто жіноча – пам'ятник матерям. Тетяна Коваль, Ельдар Магомедов. Новини Рівного.